Ці лі́си червоні́, ці дво́ри, як мале́ва, що го́йдають яре́ сонце́ на ряднині́. Золо́тиста туга, коли́вання жале́ве, писа́нки сколоті́ синьо́ї осені́. Мерехтять, тріпочу́ть, о ди́ва, о чуде́са, вихо́ри і хмари́ на рі́ллі порожній, небе́са зболені́, перкалеві небе́са марять у колисці синьої осені. Тереблять мої дні на холодних решетах, пломенисті серги вішають калині. О листопаде, о, як ти шелестко летиш, о поете тихий синьої осені.